Друзі, вітаю! Президент сьогодні проводив селектор щодо можливого обстрілу України росіянами. Е, Угорщина отримала від коша, так би мовити, гарбуза і винесла Хорватія, яка думали всі, що допоможе Орбану е, продавати російську нафту, але хорвати чомусь вирішили ну, от, показати середнього пальця Орбану, і це насправді дуже-дуже прекрасно. Міністр е, фінської оборони каже, що Росія збільшує кількість об'єктів на транскордонній і прикордонній території, говорить про Кольський півострів. А, ну і Петреус, наш старий добрий друг, каже, що війна цього року може закінчитись і наводить причини. Ну, а один з звинувачених в корупції екс-міністрів пан Галущенко почав кричати на весь світ. Незаконно, виявляється, його заарештували. Отак от. Красти законно, карати за кражу незаконно. Давайте все це швидко розберемо. триста з хвостиком тисяч нам з вами залишилось для того, щоб закрити збір. десять роботорелей ми з вами купуємо. Прекрасні просто, як українське сонце. триста п'ятдесят тисяч нам треба. Будь ласка, зробіть донат, а ми зараз швидко з вами проаналізуємо, а ці подарунки поїдуть одразу на п'ять бригад. Тому поїхали. Хорвати виявились класними друзями, дійсно наші брати-слов'яни, і кажуть, що вийшов міністр економіки, каже, стоп, оцю всю катавасію треба зупинити. Росія, яка проводить цю гібридну війну, б'є по різних українських територіях, б'є по людях цивільних, грає в ці подвійні ігри з Угорщиною, продає їй нафту. І вони кажуть, ось цю всю торгівлю треба завершувати. Не може такого бути, щоб країна-терорист мала своїх падаванів, і це на всі це не звертали уваги, типу, мовляв, нормально. Ні, не нормально, сказали хорвати, і каже міністр економіки Анте Шушняр, каже, барель, куплений в Росії, може здаватися дешевим для деяких країн, але він допомагає фінансувати війну та напади на український народ. Час покласти край цьому військовому спекулюванню. Ось так от. Хорвати, знаєте, є ж така історія, що хорвати свого часу, білі хорвати, приходили в Україну, жили на території нашої території, на нашій території, потім наші хлопці якось були такі часи, їм доводилось жити в Хорватії. Ну, одним словом, дружили ми з ними сім'ями. От, ну і зараз бачимо дійсно хороший пас Україні, і Орбан з Фіцо, які хотіли, поки не працює трубопровід «Дружба», обійти нас, але виявилося, що трошки посковзнулись на повороті.
Вітакер каже, що якщо європейці, це представник Трампа в НАТО, каже, якщо європейці кажуть, що війна в Україні екзистенційна, це війна їхнього виживання, то, каже, нехай доведуть ресурсами. Зрозуміло, що сварки в колі друзів – це не хороша історія, і нам насправді від цього не дуже приємно, тому що ми б хотіли, щоб всі наші друзі були в гарному настрої, всі працювали, і всіх було добре. Ну от, але коли вони сваряться, то, знаєте, інколи теж нормально. Наприклад, механізми гаманця нашої системи Purl можуть наповнюватися, і, власне, тоді може бути більше ресурсу нам. Одні будуть платити, другі давати. Це не те, що ми самі хитрі. Насправді ми найбільше тут за всіх страждаємо. Але вияснення ось цих відносин – це не найгірша історія, тому що вона призводить, як і кожен конфлікт, як і кожна сварка, вона приводить, призводить до виходу на новий рівень. І це теж нормально. Європейці кажуть, що війна в Україні є для них екзистенційною, ми очікуємо, що вони доведуть це своїми ресурсами. Наразі все відбувається дуже добре. Україна отримає те, що їй критично необхідно для самозахисту. Трамп чітко заявив, що війна має завершитись. Жахлива, виснажлива війна і вбивства мають припинитися. Нам потрібен мир. А, посол також а, перелічив кілька речей, які насправді повернули увагу до Росії. Це перехоплення тіньового флоту, також мова про можливості для далекобійних ударів. І я знаю, що українці розвивають власні вітчизняні розробки, зокрема ракети та інші технології, дронові технології, здатні діяти в глибині території Р Ф. А також ще Трамп назвав Росію паперовим тигром. Ну і, власне, каже, що Європа, якщо хоче, то давайте доводьте це на ділі. Нам таке підходить. Рубіо, правда, не розуміє, чому мирні зусилля Трампа Європа йому за це не дякує. Ну, ми не будемо в це втручатися, це їхня розмова, ми в це точно не ліземо. Але точно бачимо, що партнери між собою трошки сваряться, б'ють горшки, але віримо в те, що це виведе на новий рівень. Далі, міністр Фінляндії вийшов з заявою, каже, Росія на Кольському півострові розвиває свої ядерні об'єкти, будує ядерні об'єкти біля кордону з фінами в північних холодних морях. Арктика, власне, забудовується Росією, каже, там треба діяти. Без штатів діяти не можна, штати найсильніші, треба їх залучати, але й бездіяти, не моніторити і не втручатись теж не можна. Наголосив на війні у нас, наголосив на тому, що це складна історія, треба допомагати Україні максимально, ну, але й теж каже, треба не бездіяти, а втручатися і робити все можливе, щоб там протистояти цим окупантам. Відомий генерал Петреус каже, що все може закінчитись цього року, але каже, причиною буде не військові дії, а виснажена російська економіка. Знищена танк- танкерна система, Штати захоплюють порти, далі зменшення кількості доходів в їхній, власне, економічні гавані. Ну і третє, про що, до речі, говорить Reuters, що вплив ось цих санкцій на танкери призвів до того, що кількість доходів зменшилась, кількість нафти, яка жде в Росії, збільшилась, і, власне, Індія, якщо ще дійсно зробить все те, що обіцяла Трампу, ну от все може призвести до того, що дійсно просяде, жорстко просяде російська економіка. Ну, як мінімум, ми поновили наші удари по російських нафтобазах, тому думаємо, що дуже скоро ця тенденція ще більше покращиться. Ми для цього точно дуже багато робимо. Ну і, власне, Галущенко незаконно каже, що його заарештували. І, власне, Галущенко говорить про те, що е, як так, безпреділ, людина їхала, трьох дітей мав, але НАБУ ще вчора чітко пояснило, що коли така людина, яка має відношення до кримінальної справи, знову ж таки, ми ж не, не забуваємо про можливі політичні домовленості, які були про нього, в тому числі і деяких інших високопоставлених політиків, що їх не чіпають, але декого звільняють, то, власне, їх все рівно моніторять. Він виїжджав, каже, ні-ні-ні, ви нам потрібні. Ви нам потрібні. Да, деякі керівники е- украї... українських прикордонних служб виїхали, навіть маючи підозру, ну але на то вони керівники прикордонних служб. Ну от, а Галущенко цей фокус зробити не вийшло. Доставили його, власне, в Київ, закрили за ґратами. Ну от, дали, власне, підозру. Ну, зараз будуть там відповідні процедури продовжуватися, але зараз бачимо наступну історію, що корупціонеру не подобається те, в чому його звинувачують. Ну от, і, власне, зараз буде намагатись захищатись, кричати, але оця самовпевненість, яку він показував у Верховній Раді на Т С К, вже десь почала потрошку зникати. Причому на обличчі вже посмішок і задоволеності від ось тих сотень мільйонів, про які пише за сьогодні українська преса, посилаючись на антикорупційні органи, уже в нього точно немає. За це треба відповідати. Жалості точно до таких покидьків, які розкрадали український бюджет, бути не повинно. Друга історія, яку я дуже важливо хотів сказати, це те, що президент провів селектор. Деякі медіа пишуть, що обстріл може бути сьогодні. Не хочу гарантувати, у мене точних даних немає, може бути сьогодні, може бути в найближчі дні. Прошу вас чути тривоги, спускатись в укриття, робити все по інструкції, тому що може бути жорсткий, важкий обстріл. Пам'ятаємо про це і відповідно реагуємо. Дуже-дуже вас попрошу. Тому що Росія дійсно зараз може чинити ось цей терор після Мюнхена, зараз почнуть знову включати свої ракети. Холода тримається, цей тиждень може бути холодним у нашому місті в Києві. Ну, от засипало снігом, як завжди, раптово випав для комунальників цей сніг. Багато що робили, правда, треба сказати, техніка їздила всю ніч. Ну, але явно цього було замало. Хімії не посипали, сіль не діставали в тих кількостях, в яких треба було. Ну і місто Ну, не колапснулося, але дуже важко пройшло. Температура буде підніматися, тому росіяни зараз знов намагаються по нас стріляти. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.